Всім доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вам розкажу про свою нову машину. Це Range Rover Evoque дві тисячі тринадцятого року випуску. Ось так от він виглядає. Думаю, що всі, в принципі, знають цю модель. Це Evoque з дизельним двигуном два і два турбодизель на сто дев'яносто кінських сил. Їх є дві версії дизеля, є сто п'ятдесят кінських сил і є сто дев'яносто. Вони відрізняються по цьому от надпису. Т Д чотири це сто п'ятдесят сил, С Д чотири це сто дев'яносто. Ну і я думаю, що вона просто повинна трохи краще їхати. Але в реальності цей дизель, він скоріш більш такий тяговитий, ніж швидкий. Тобто, хоча майже і двісті сил потужності, він не виглядає і не їде як така, як швидка машина. Досить, до речі, працює так е, м- жорстко. Видно, що він з більш старого покоління, коли двигуни працювали набагато більш з дизельним характерним звуком, зараз вже так не роблять. Він агрегатований шестиступеневою автоматичною трансмісією, яка теж вже далеко не сучасна, і тому витрата палива і динаміка, ну, якби знаходиться на рівні машин двохтисячних років. Це так по техніці. Взагалі проста машина, підвіска досить проста, це не великі Range Rover. Тобто цей Range Rover вас точно не роздіне. Двигун досить надійний, він ставився на комерційні моделі Ford. Є свої проблеми, але в принципі він досить надійний, простий і, і недорогий в обслуговуванні. На що звертати увагу по двигуну, це там є теплообмінник, він починає протікати з часом. Теч сальника коленвала. Ну, це нормально для машин, але замінюється досить проблематично і, і досить дорого, тому краще на це дивитися перед покупкою. А так все інше досить, досить недороге в обслуговуванні і, в принципі, все спокійно робиться. Ну, машина навіть, враховуючи те, що їй вже першим екземпляром десять років, виглядає досить сучасно і не сильно відрізняється від е, нинішнього покоління Евока. Тобто зовнішність — це те, за що можна полюбити цю машину. Ну, в принципі, чому я її і купив. Виглядає прикольно. Ну, коли ще є комплектації з чорним дахом, це ще додає м, такої спортивності цієї машини. Є ще в обвісах R-Dynamic, але вони мені не дуже подобаються.
І так вам розкажу, я їжджу на ній вже там три місяці, розкажу, які плюси і мінуси для мене. Ну, почнемо з плюсів. Плюси — це класний дизайн. От, що я її купив, вона мені подобалася, що щас, зараз пройшов час, вона мені подобається. Тобто дизайн топ. Е, ще якийсь такий британський дух в неї присутній. Класна енергоємна підвіска, вона ковтає всі ями на ура, і їхати, в принципі, одне задоволення. Ну, можливо, це вісімнадцять колеса з досить високим профілем шин. Але, в принципі, підвіска дуже енергоємна і по, по ямах можна летіти, як на якійсь ралійній машині. Тобто вона все це прощає і немає ніяких пробоїв і все. Але в той же час вона досить працює досить гучно, я би сказав, підвіска. І взагалі не прям ідеальний такий комфорт у цієї машини. Ну, ще з плюсів, я не знаю, нормальна обзорність, досить тяговитий дизель, приємна машина на, на трасі, гарний салон, зроблений з, я би сказав, з якоюсь ідеєю. Головне, що там в салоні є, є ідея. Зараз покажу. Це прикольна, прикольна така панель, як ніби зі шкіри зроблена, <clears throat> така проходить через весь салон. Такі алюмінієві вставки, верх торпедо з таким матеріалом, як щось м'яке, прорезинений пластик якийсь. <clears throat> От, от так. Тому салон виглядає класно, особливо в світлому кольорі, особливо коли ще є панорама, але в даній машині її немає. Ну, це якби такі плюси машини. З мінусів можу сказати, це досить скрипучий салон. Тобто він, коли десь по нерівній дорозі їдеш, то це реально дістає, коли воно все там скрипить, це щось вони з цим прогадали явно. Ще з таких мінусів, ну, досить назойливо, ще назойливо мотор, ну, особливо на таких, особливо на низьких обертах його досить, досить чутно. Потім, ну, така нерозторопна коробка швидкостей, вона стара, шестиступеневі автомати вже своє віджили, тому Вона працює як на свої шість, шість передач нормально, але вже повинно бути вісім і більше, тоді і розхід буде, і динаміка зовсім інша, тому краще брати рестайлінгові версії, там вже з коробкою все набагато краще. Ну, мотора би хотілося побільше, все-таки динаміка, ну, така посередня, я би сказав. Вібрації на холостому досить таки відчутні. Е, в принципі, ну, мабуть, це і головні мінуси. От я б виділив це скрипучий салон і трохи шумний дизель, і така посередня його віддача. І автомат би хотілося б порозторопніше би. От, от і все. Все інше, посадка, матеріали салону для цієї ціни, для цього класу досить якби непогані. І я би сказав, що ну, все на досить нормальному рівні. Мультимедіа досить проста в цій машині. Ну, є Bluetooth, в принципі, що вже непогано. Якась навігація з минулого століття, якою, в принципі, ніхто не користується. Ну і там настройки, якісь підсвіток. Досить зручний клімат. В принципі, ніщо не замінить просто звичайні крутилки. Це саме зручне, що є. Тобто ти просто регулюєш інтенсивність, температуру. Досить прикольна ця шайба вибору режимів. Кажуть, що вона глючить, ну в мене ще ні разу не глючила. Вона працює ідеально. Ну, ще таку цікаву прилади. Звичайні, наглядні, досить, досить нормальна комбінація приборів. Є мультикермо. В принципі, все досить зручно регулюється. Аудіосистема Meridian, ну, працює гарно, да, звук в цій машині реально непоганий. Ну, там кнопка запуску старт-стоп. Ще тут така є дивна ніша з підсвіткою, якою, в принципі, ніхто не користується, але звідти вночі прикольно підсвічується, ну, якщо видно, да, от в червоне вімкнуло світло, там трохи, трохи лється звідти такий амбієнтна, амбієнтна підсвітка. Ну, якість шкіри середня, я би сказав, якщо це шкіра, може це якийсь замінник, я, чесно кажучи, в цьому не дуже розбираюся. Ну, але для ціни машини, особливо на бушному, на вторинному ринку, це досить нормально. Салон досить просторий в цій машині.
В принципі, ззаду, якщо у вас є діти, вони розмістяться взагалі без проблем, та і дорослий сідає теж без, без якихось там проблем. Воно рухається, можна підсунутись, ну, досить комфортні крісла. Єдине, що передні крісла, вони мають таку трохи нав'язливу бокову підтримку, особливо на рівні бедер. Якщо у вас якби п'ята точка досить широка, то можливо буде тиснути <clears throat> в сідниці вам. Але в принципі для середньої статури чи для жінок воно ідеально, тому можна брати і їздити. Взагалі дуже непогана машина, за свої гроші вона абсолютно нормальний варіант. Можна і брати і бензиновий мотор, він теж непогано, непогано їздить, динаміка нормальна і надійність нормальна. Ну, а дизель краще взяти сто дев'яносто сил, він хоча б трохи ліпше їде, ніж базовий сто п'ятдесят сильний. Ну і краще брати в рестайлінгову версію, там є дев'ятиступеневий автомат, і вам буде трохи зручніше їздити. А так, за свій бюджет, там в районі двадцяти тисяч, це одна з самих таких цікавих і приємних машин, яка точно вам принесе задоволення, не дивлячись на якісь там мінуси по не дуже якісним там матеріалам салону, якимось скрипам в салоні, трохи назойливому шуму мотора. Взагалі машина дуже приємна, я з задоволенням на ній катаюся. Так, вона не без якихось там англійських приколів є. Це не німець, да, якщо ви звикли до німців, то у німців все набагато рафіні-, рафінованіше і вони е, такі більш продумані, ніж ця машина, але в неї, в неї є стиль, це головне. Якщо вам це до вподоби і ви готові закрити очі на багато чого іншого, то беріть, катайтеся, я раджу цю машину точно. Будете задоволені, отримаєте задоволення. Дякую, що подивилися відео. До нових зустрічей.